Вітаю, друзі! Ви знаєте, для чого існує оглядове колесо? Для того, щоб за допомогою нього піднятися повище і побачити більше. Це вчить нас тому, що не завжди ми, знаходячись на нашому рівні, на якому ми є в даний момент, можемо правильно бачити все, бачити, бачити всю ситуацію. Тому інколи треба змінити своє положення, піднятися трошки вище, і тоді краще зрозуміти обставини. Обставини життя, обставини життя якоїсь людини, яку ми можемо обсуждати, обговорювати, засуджувати. Треба піднятися отуди на самий верх. І тоді можна побачити якісь обставини її життя. А своє життя ми можемо засмучуватися і думати, ну як все погано, а ми просто не бачимо щось, чогось. Треба піднятися вище. І тоді можна побачити якісь обставини в нашому житті, побачивши які, ми скажемо: о, слава Богу, як все чудово вийшло. А ми засмучилися, там, а я засмучився, а я переживав. Ось так, друзі. Таке, наче диво, оглядове колесо, але багато чому може нас навчити у житті. Треба не робити поспішно висновків. І про це каже і Біблія. Будь е, швидким на слухання, швидким на е, бачення, мені здається, якщо ні, поправте, напишіть. І повільним на гнів. Ось так. Висновки не треба робити поспішно. Треба роздивитися більше. Для цього існує оглядове колесо. Що в житті буде вашим оглядовим колесом, я не знаю, друзі. Але, звичайно, бажаю всім, щоб це були обставини не якісь там занадто важкі, трагічні. Бажано, щоб вони не доставляли нам якоїсь шкоди і смутку. Ну, але головне побачити, зробити правильні висновки. Або якщо поки не бачиш і немає колеса, не робити висновків. Будьте здорові!